До комунальної теми. У будинку, що на проспекті Михайла Лушпи, 15, ще кілька місяців тому був жахливий підвал. Мешканці боялися навіть зайти туди. Вода текла із труб просто на підлогу. У теплопункті стояли калюжі по коліна. Яка ситуація зараз, дізнавалися наші журналісти.
У дворі будинку зібралися мешканці. До них сьогодні приїхав міський голова з інспекцією. Перевірятимуть підвал. Тут нещодавно закінчили ремонт, замінили усі труби на пластикові та закріпили належним чином.
Александр, крепление, в принципе, таке должно быть, щоб від провисання пластик каналізації не ушов.
Да, провисання немає.
Немає нічого, уклончик. Это не прямий угол, а под 135 градусів. Так.
Бачите, не винімається, а там вже винімалося.
Нет, нет, нормально. Нормально.
Привели до ладу і обладнання теплопункту. Працювали комунальники тут за поточними витратами. У підсумку не євроремонт, але усе обладнано за стандартами та справно працює. У ЖЕКу розповідають, могло б бути і краще, але платять за утримання будинку не всі.
Проплата мешканців 90%, 90, 10% ті, що не платять зовсім.
Мешканці будуть платити тільки тоді, коли вони будуть. Мешканці будуть платити тоді, коли вони будуть реально бачити, що ви щось робите. Якщо ви на 90% працюєте, вони на 90% і платять.
Цей підвал показують очільникам усіх сумських ЖЕКів, як взірець.
Металеві двері потрібно ставити, щоб ніхто сюди, ніякі люди, тому що дійсно тут жити можна. І кому ніде жити, то будуть сюди, якщо двері будуть дерев'яні, так вони і зламають і будуть сюди заходити.
Члени інспекції звертають лише на хаотичні купи інтернетівського кабелю. Це, додають, треба виправити. Загалом же ремонтом задоволені.
Минимум 50 лет эти трубы будут служить. И горя люди знать не будут. И в подвалах вот в таких, это как, ну, я бы не сказал, что это образец просто такой, просто супер, но это очень положительный результат, очень.
Наступного тижня мер пообіцяв перевіряти підвали будинків на хіммістечку. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.